X M вісімсот T. Так, у нас сьогодні знову переогляд, тому що цю машину змістили на вісім три. Ну що ж, видно, серверна статистика показала, що на вісім нуль ця штука розривала усе живе. Тому і, відповідно, вирішили змістити її повище. Але зараз у нас вийшов ось такий крінж у вигляді X M вісімсот T на п'ятому ранзі вісім три, а далі після нього йде на шостому ранзі Шерідан на вісім нуль. Це дуже дивно, якщо чесно, виглядає, але ладно. Сьогодні подивимось, як зараз грається X M вісімсот T на збільшеному бойовому рейтингу, чи так само комфортно він себе почуває, бо тоді це була просто супер мразь машина, яка була буквально кожному ворогу занозою в дупі. Ну от і вияснимо, чи залишилась вона такою ж. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент подобається. За можливості можете стати спонсором каналу. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Ну і все, погнали виясняти, на що вона зараз здатна. Починати будемо сьогодні з космодрому. сто десять О В, це ми, я так розумію, на дев'ять нуль. Ну, ми так-то і раніше потрапляли на дев'ять нуль. Мені цікаво, наскільки часто ми будемо потрапляти на дев'ять три. Не знаю, особисто мені здається, що X M вісімсот T як був ідеальним легким танком-розвідником, так він ним, власне, і залишився, тому що такої швидкості, як у нас, і таких компактних розмірів все ще ні в кого немає. Ну хіба що Фокс який-небудь. Але у Фокса не гусеничний хід, тому у X M вісімсот T, на мою думку, все-таки багато переваг, як не крути. Ну давай залишимось поки що десь тут. Я думаю, тут нам буде цілком комфортно. Головне не прошляпити тих, хто буде виїжджати підставлятись бортом. Там он X M вісімсот T ще один пролітає до точки. О Ф сорок тут у мене. Розвідка не спрацювала, хоча дав прямо на мітку. Оце ж танк стоїть, да? Цікаво. Ні, дивно. А кого ж я тоді бачив? Ну і що, спробувати ще глибше заїхати? О! Ха-ха-ха! А от і жертва. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, X M вісімсот T як була мразь тачкою, так і лишилася. Ха-ха-ха. Опа. Гусеницю зіб'ємо. Хай постоїть поки що. А, до речі, я забув його розвідати. Розвідаємо. Ага, і ось танк, розвідаємо також його. Не дуже розумію, хто там. Ага, ось йому і впаяли, я думаю, зараз доб'ють.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Він їхав мене шукати. <laughs> Ну що ж, буває. Ладно, у мене є дублери, нічого страшного. Ну, тут я сам винен, я міг би здогадатися, що він їде на мене, але все одно занадто сильно висунувся, це чисто моя фатальна помилка. Давайте цього разу спробуємо флангонути через ліву сторону. Скористаємося нашою швидкістю для того, щоб по нам, може, і не влучать на такій, на такій швидкості. Хто це в нас там? Як оце вбивати? Є, готово. Леопард один. Багато БК витратив, але погано його було видно. Незрозуміло було, куди стріляти. Тим не менш, плюс фраг. О, мені кінець, здається. Я чую тут танк. А може й не кінець? Ха! Встиг проскочити. Ти відстрілявся. Ну, це я ніяк не вб'ю. Навіть гусеницю не зламати. Кулемет хоча б зламаю, може асіст буде. А ні, не буде. А, нашого тут прибили. Ой, так у мене союзників тут не лишилося все. Кінцева, блін. Ну, я навіть не знаю. Спробувати проскочити. Він мені зараз так дасть, я думаю, по саме нікуди. Опа. Ха-ха-ха. Арта попалась. Ні, свої фраги тачка робить. А ця штука їде мене перехоплювати, мені кінець, я думаю. Зламати гусеницю. А кулемет я не встиг йому зламати. Ну, хоча б так. Зламав гармату, зламав йому усе, що міг. Перерозвідаємо його. Ну, я не знаю, може, може якось мені там союзники допоможуть, чи що, може хоч хто-небудь зверне увагу. У мене БК скінчується вже. Ну от і все. <laughs> Тим не менш, два фраги за виїзд я зробив, порозвідував, потримав на гусениці цього нещасного Т п'ятдесят п'ятого. Ладно, карта навіть не дуже сильно вдала для нас, малувато. А, фрагів і асістів, слабенький результат.
Поїхали далі. Ой, Іберійська фортеця. Ну, погнали, погнали. Спробуємо десь заникатись так, щоб максимально відіграти роль мразь машинки. І, до речі, знову сто десять ОВ, це ми на дев'ять нуль. Ну, тобто ми граємо так, як і раніше у дупі списку ми грали, от так ми граємо і зараз, власне. Нічого в цьому плані не змінилося. Знаєте, ми навіть якщо не вбиваємо нашого противника, то ми все одно дуже сильно псуємо йому настрій, тому що ми ламаємо гармати, ламаємо гусениці, кулемети, тримаємо на цій гусениці дуже, дуже довго. Ми головний претендент на те, щоб тупо бісити ворожу команду. Я думаю, точку я не буду захоплювати, я зараз проскочу десь кудись, можливо, ось сюди. Так, я думаю, я заникаюсь десь ось тут. І буду чекати тих, хто, да, ось уже є клієнт, але я його не проб'ю, я його просто розвідав. І все, і стоїм. Ой, як їх тут багато їде, ха-ха. Знову совки проскакують. Ха! Ха-ха-ха-ха. Ну, постій, постій, поремонтуйся. О, асіст. Розвідки сиплються. А оце ворог, до речі. Ой-ой-ой-ой. Сподіваюся, його вб'ють. Поки що він мене не бачить. Це нашого леопарда я чую. Блін, розвідка на ка де. Ага, ось бачу. Ай-яй-яй, це беха, до речі. Погано. Я прошляпив, я пізно зрозумів, що це беха. Ха! Смішарік. Ну ладно. Ну так, чисто по гуслі дав. Він мене їде шукати, блін. Погано, що він мене їде шукати. Не треба мене шукати, будь ласка. Треба звалити звідси. Не треба було взагалі по ньому стріляти. Тут ще гелікоптер десь. І де він є? Ану покажись. Ха-ха-ха-ха. Ні-ні-ні, це як була топ-криса, так і лишилася. Класна тачка, мені так подобається, блін, ікс ем вісімсот Т. Балдьож. Так, це я ніяк не проб'ю. І що мені оце з тобою робить?
Давай зламаємо тобі гусеницю, ствол гармати. Ну і постій, постій. О, асіст. Я думаю, зараз у нього дупа просто полетіла в стратосферу після такого. Ну і все. Гарна позиція, до речі, стоїм, чекаємо. Ну от, уже чотири асісти по розвідкам, два фраги. Нормально. Я думаю, можна ще й арту дати, чому б і ні. А вдруг когось зачепить. Опа. Ага, зенітка. Сюди буде виїжджати чи куди? Сюди, рідненька. А. А так? Не влучаю, да? О, влучив. Ха-ха-ха-ха. І тебе заземлим, і всіх заземлим. Нє, прекрасна машина. Просто богічна, богічна. Ікс ем вісімсот Т як був сраною імбою, так і лишився. О, це ворог, до речі. Чую його. Такої супермразі, як ікс ем вісімсот Т, ну це ще пошукати. Точку наші перезахопили. Стояти. Ха-ха-ха-ха. Клас. Блін, вона такий позитив дарує. От після всякого лайна, як пограєш, сідаєш на ікс ем вісімсот Т і просто починаєш кайфувати. Упс. Нє-нє-нє-нє-нє, це нам не треба. Дуже дякую, я поїхав звідси. Всього найкращого, як то кажуть, розвідка, жаль, тільки не спрацювала, ну нічого. Задній хід є, що нам ще треба в кінці кінців, да? Так, по звуку таке, ніби це я союзника чув. Опа. О, ха-ха, оце моя смерть. Ой, мене підсейвили. Клас. От знову ж таки, да, я його не міг убити, але я зламав йому в долю секунди усе, що тільки можна. І двигун, ой, двигун, це є, і гусениці, і гармату, і кулемет, усе зламав. Мардер мене підсейвив, дуже дякую йому. О, блін. Погано. А цей мене, <laughs> це видно на дублері хтось виїхав, який дуже-дуже мене хотів. Мардера вбили. На жаль. Ну, я вже все, я вже готовий помирати, я вже все, що хотів, я вже зробив. <laughs> Давай, ламаємо йому все, що тільки можна. О, його добили. <laughs> Чел, який ти невдаха просто. Жесть. О, це по мою душу було. Я його навіть не бачив. Де він там? А де він? Чи його збили? А, він, типу, вертикально заходив, да, у мене не піднімалася так сильно гармата. Подивіться, дві тисячі ОВ, дві тисячі! Я майже ядерку зробив, блін. Жесть. Ну, навіть якщо я візьму ще раз, я не встигну вже добити ядерку, бо й поінтів не вистачить і так далі. Ладно, давайте наступний бій. Покинутий завод. сто тридцять ОВ, ми на вісім сім, нормально. Ми навіть нижче потрапили, ніж дев'ять нуль. Ну, ще не було жодного бою на дев'ять три. Коротше, я так розумію, це типу нерф, але нерф такий, знаєте, чисто щоб не нили, типу ось ми такі класні, ми побачили, що ця імба нагибає, підняли по беру. Але фактично для неї нічогісінько не змінилося. Це як була ультрамразь імбова, так вона й лишилася. Господи, яке інертне керування! Ой, жах. Розвідка не спрацювала, на жаль. Ага, ось тут чую. Якщо це якийсь совок зараз знову, то мені кінець. А дарма я це зробив. Мардера вбити. Встиг. Ха-ха-ха, критичні ушкодження. Не встиг я задамажити нормально панцергаубицю, щоб вивести її з бою. Ха-ха-ха. <laughs> Ладно, давайте на дублері ще разок. Ну, тут я обісрався, тут я обісрався, дійсно, питань нема. А машинка помилок майже не пробачає, на жаль. Тому якщо обісрався, то обісрався, тобі кінець. Ну, треба розуміти, що карта міського типу, на яких я не дуже вмію грати, та й некомфортні такі карти для нашої імбулечки мерзотної. На жаль. Опа, це ж панцергаубиця. Готова. Це, напевно, та сама, да?
Ну що, спробувати биконути, все одно на цій карті мені не дуже хочеться грати, якщо чесно. Вона мені не подобається. Опа. Є. Не треба в мене стріляти. Дуже дякую. <laughs> Да, ну ще більшу мразь дуже складно знайти, ніж X M вісімсот T. Маус? Ха, ні, Маус це не для нас явно. Максимум, що я можу зробити з Маусом, це поставити його на гусеницю. Я навіть гусеницю йому збити не можу. А ні, зміг. Ну от і все, хай стоїть, я асіст отримаю. Попереду чую. Це ворог. Блін. Та за що? Та за що? Ну, ну совки срані, можна проти совків не потрапляти так часто, а? Ну це ж жах просто. Неможливо проти них грати. Ну це як йому кулемет зламати? Господи, хто-небудь вбийте його, будь ласка. Ну там тільки нікого нема з союзників. Ну хто-небудь, ну допоможіть, будь ласка. Знову зламав йому ствол. <laughs> У мене Б К закінчується. Ну впаяйте ж ви йому хоч хтось, а? Ще раз я йому гармату не зламаю вже ніяк. Все, Б К пусто. Треба звалювати. Боже, я пережив це. О, асіст! <laughs> Який прикол! А чия наша? Наша. Наша ядерка. Блін, ну не я, на жаль, набив ядерку. Ну що ж поробиш. У минулому бою я був близький до цього, але, на жаль, на жаль, не зміг. Загрався занадто тоді. А міг би, міг би. Ну, поповнюємо Б К, може ще нашу ядерку і зіб'ють, біс його знає, подивимось. А чувак чисто на п'ятнадцяти асістах. Нормально, да? Чисто по розвідкам і асістам ядерку набив.
Скоріше за все, це був також X M вісімсот T який-небудь. Ну навіть у мене дві тисячі поінтів. Три фраги, чотири асісти. Якби не другий респ, уже було б теж майже дві тисячі О В. Ну коротше, на X M вісімсот T можна цілком набивати ядерку. Це що було? Ну що, грабабасік ми побачимо сьогодні чи ні? Да, такий грабабасік. Жаль, не мій, але все-таки, все-таки. Ну що можна сказати в якості висновку про X M вісімсот T, яку підняли по бойовому рейтингу, та по факту для неї практично нічого не змінилося. Це як була ультрамразь імба, так і лишилася. Вона здатна за рахунок знищення легкої техніки і купи, неймовірної купи асістів і розвідок, здатна набивати ядерки. Да, у мене не вийшло в цьому відосі, але я був навіть близький до цього. У самій дупі списку на дев'ять три ми, ну, за сьогодні я не грав на ній на дев'ять три. Так, було там скільки? Три бої я зіграв, да? Ну, за всі три бої я був на дев'ять нуль і на вісім сім. Ну, тобто, по факту, ми як грали, ми як раніше грали, так і зараз граємо проти тих самих противників. І це ще й я кожен практично бій грав проти довбаних совків, яких неможливо пробивати. А уявіть собі, що було б, якби я грав не проти совків. Коротше, супер приємна тачка як була, так і лишилася, і я думаю, що серверна статистика по ній не дуже сильно зміниться, і вона буде далі імбувати, і скоріше за все її будуть іще нерфити, ну щось мені так здається. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.